Хто є Святий Дух? Святий Дух – третя особа Бога. Щоб зрозуміти значення Святого Духу, ми повинні приймати єдиного істинного Бога і Сина Його Ісуса Христа. З Біблії нам відомо, що Отець і Син з'єднані Духом Святим. Але Дух Святий сходить від Бога також і на звичайних людей. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Святий Дух не стане проходити через стіни, щоб стукатися до нас або шуміти пізно вночі. Він також не бродитиме в білому савані, щоб налякати нас. Він в наших серцях і помислах. Боятися його не варто, оскільки дав нам Бог духа не страху, але сили і любові. Дух Святий називають Втішитель. Він допомагає нам осягнути Біблію і діяння Божі. Він учить нас істині. Духу все проникає і в глибини Божі. Через Духа Святого ми можемо стати не рабами, але синами Божими. Христос учить нас і дає нам утіху через Духа Святого. Коли ми в біді, Дух Святий говорить за нас. Він вкладає думки в нашу свідомість і слова в наші вуста. Дух Отця нашого може говорити в нас. При хрещенні і покаянні Дух Святий сходить на нас. З хрещення починається наше нове життя з Христом. Ми не можемо увійти до Царства Небесного інакше, як народившись знову. Наше друге народження відбувається при хрещенні, коли Дух Святий сходить на нас. Ми народжуємося знову від води і Духа, і нашому колишньому існуванню наступає кінець. Ті, що живуть по плоті, Богу догодити не можуть. Якщо Дух Божий в нас, то Христос в нас, а значить і Бог. Будучи християнами, ми повинні слідувати прикладу життя Христа і апостолів. Але просто знання Біблії недостатньо. Ми повинні дотримуватись заповідей Божих. Живучи з Духом Святим і підкоряючись Йому, ми одержуємо Його плоди. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Дух Святий об'єднує нас всіх в храмі Божому. Бог закликає нас всіх в храм Господень для виконання своєї місії. Це відбувається не через нашу обраність. Дух наділяє нас всіх якимись здібностями або талантами, щоб ми могли трудитися разом як єдиний організм.
Організм складається з безлічі частин. В ньому є руки, ноги, очі і вуха, і все це може функціонувати лише у взаємодії. Це означає, що ми повинні з любов'ю і допомогою Духа Святого допомагати один одному. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи Боже, Небесний Отче, через Ісуса Христа, Господа нашого, за всі Твої блага, Тобі, що живеш і царюєш по віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане воск, від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: «Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів, силою розп'ятого на тобі, Господа нашого, Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника.
О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і зо всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Твого Хреста, і ним охорони мене від усякого зла.